О! Осколки, уходите!
Чотири удари дронами завдали сьогодні російські військові по будівлі Ржищівського професійного ліцею. Три безпілотники влучили у гуртожитки, а також в навчальний корпус. Один з них влучив на територію цього закладу.
Ну там воно був, коло, недалеко від крану того, як перший вибух був. Нічого не бачив, вночі нічого не видно, темно, абсолютно, одне тільки звук. Все.
Чули, що летить дрон?
Ну так, да, зрозуміло, ну, таке ж чули, що як вони літають. Зрозуміло, дрон летів. Тоді бабах. Пішли подивитися там, в цей момент в другому місці бабахнуло. Живий, слава Богу. Бог, Бог поміг передвинутися з місця на місце. Провірили бомбосховище, це все, людей там немає. А там, де були завали, де вже це, ну там вже ми нічого не могли знайти, чи там був хто, чи був, ми не знали. Тоді пізніше виявилося, що не вистачає людей. Наші працівники.
Двоє загинули, так?
Да. Так що то так.
А це викладачі чи
Це коменданти гуртожитку. Коменданти гуртожитку. Та люди з, з початку цього то були в бомбосховищі. А потім, що дуже ж, бачите, розрухали. Коли трохи стихло, вивели з бомбосховища, та й все. Брали чим подальше від цього.
евакуювали, так, людей?
Ну, сказав, евакуювати, сказати, це не, не дуже це. Ну, просто ви забрали дітей з бомбосховища, вивели на поле, тоді під'їхали наші там, ну, місцеві автобуси, забрали дітей більш на це. А сюди почали з'їжджатися ці всі служби, які це, почалась робота. Навчалися дітки, як положено, все. Ну, поки це... Тепер вже, звісно, хто знає, що воно буде з цим. Студенти, ну, з навколишніх сіл, там, з інших міст з'їжджалися. От, ну, хто, так як у, в інституті учаться діти, так і в нас навчалися діти. От.
Водій швидкої загинув. Це був вибух, він приїхав чи як?
Да. Вони приїхали, і це, мабуть, як був останній вибух, от, і його осколком прошило. Він загинув, да. Це,
Тобто якийсь час минув від першого до останнього вибуху, що він встигла приїхати швидка.
ну, хвилин двадцять, мабуть, пройшло від першого до останнього вибуху.
Він приїхав сюди на кареті швидкої допомоги. Зупинилися вони біля об'єктів, які палали, які були зруйновані. Він вийшов зі швидкої і саме вибуховою хвилею, уламками його вбило, і він, на жаль, загинув саме на місці події. Це не було збиття, це дійсно була серія атак на цивільний об'єкт, де загинули мирні люди, ні в чому не повинні, вони не відносяться там до жодної військової структури. Було евакуйовано понад двісті осіб працівниками поліції, Де Ес Ен Ес, які сюди приїхали вночі після чергової серії атак дронів. Ну і їм вдалося врятувати ще багато людей завдяки тому, що вони виводили їх із укриття потім.
І вийшла на вулицю, перший вибух був, я вже голову підвернула, ми там знизу живемо, виходить, в Ржищеві, але знизу живемо. Уже було зарево, потім я почула звук шахеда, він дуже низько йшов. І був знов приліт, тому що дуже величезне зарево пішло, і потім іще раз один був приліт. Тобто це до, ну, це десь після двох годин ночі це таке було. І вже видно, що пожежа з усієї сили от бу-, ну, було. Тут, звісно, люди, хто ближче живе, то зрозуміло, що це було їм видніше. А там, де ми живемо, то ми чули звуки шахедів, три, це сто відсотків, летіли дуже низько. Їх навіть було видно, що вони світяться, летять. І було просто, що чуть, що прильот був. То два корпуси гуртожитку. Це навчальний заклад і столова під низом корпус, там, де готують і харчуються, а там вже далі, де тільки проживали, я точно не знаю, як вони там, одні були, просто діти проживали, а інші там, де корпус, то там були, ну, сім'ї, сімейні люди жили, тобто квартири там були. На Ржищів це в нас най-, такого ще ні разу не було. Тобто ми все бачили, летіло, прилітало мимо нас, але щоб отак оце і з такими руйнуваннями, і з жертвами, це такого не було, це сто відсотків.